Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. Сьогодні у нас по плану посадка кукурузки в тепличку. В відкритий ґрунт ми вже висадили і сьогодні будемо садити в тепличку. Дивіться, що я тут роблю. Фрезерую площу, попереставляв кавунчик ось. Зараз збираю карімат 3-мм, на якому стояла. Ось наша кукурузочка стоїть. Перекидаю каплю туди. Давайте все наглядно побачите. Так, спанбонд зібрали. І зараз почнемо фрезерування. Зараз я вам покажу, що ми фрезеруємо. Отакий у нас маленький мотоблок. Взяв у знайомого гарного товариша. Силочку скину, підпишіться. Але гарно фрезерує. Зараз я вам покажу, як він справляється. Отак і фрезуємо. Далі потім розкидаємо полив, підключаємо, проливаємо і будемо садити. Посадили ми в теплички кукурузку. Схема посадки 90 між рядками через 35 сантиметрів. Отак виглядає. Зараз відбувається полив. Кавун розмістили посередині поки що, щоб тут знаходився. Дивіться, шаг емітера 10 сантиметрів, використовується 32 труба, насос, фільтр, автоматика. Тут стоїть кубова бочка, з якої відбувається полив. І так, 28 квітня сьогодні. Побачили кліща у нас на кавунчику. Три штучки замітили. Три рослинки поражені кліщом. Зараз вносимо сінтак. На 10 літрів заколотили 12,5 грам. Добавили ферті ліф, стимулятор росту і антистресант. 30 грам на 10 літрів. Зараз проводжу профілактику. Як бачите, у нас тут кукурузочка посаджена, сьогодні вже була пролита. Також ми сьогодні пролили просто водою зранку, коли посадили. А зараз покормимо на Один куб води даємо пів кілограма нітрата кальція, пів кілограма аміачної селітри і даємо 200 грам комплексного добрива 13-40-13 для стимуляції кореневої системи. Також ми її сьогодні пробризкаємо антистресантом аміностаром, для того, щоб після пересадки вона не стресувала у нас. Дивіться, як я буду бризкати кавунчик, ось він у нас знаходиться. Я включив оприскувач і отак просто і погнали. Таким туманчиком гашу. Легенько. Бакову суміш в оприскувач, прилипач ми не додаємо, тому що рослинки у нас молоді, малесенькі, щоб не було у нас токсикації препаратами. Ми просто приберемо, і тут огірочки стоять, я їх теж пшикану, хай буде. Приберемо шкідника. Цей препарат є системної дії, тому він дуже ефективно спрацює і подавить нашого шкідничка, і він не буде турбувати більше наш кавунчик. Він знаходитиметься в рослині 20 діб, тому не додаємо прилипач. Кукурузку ми садили сьогодні і вчора два рядочки, тобто 27 і 28 квітня. Якщо зараз в мене суміш ще залишиться, я ще раз пробризкаю кукурузку, хай буде, а суміш залишиться. О, три рослинки кукурузки забули в касетки. Бачили? Це ось огірочок фірми Папапа Семінікс. Називається Мадрілен. Класний такий огірочок. Ми вже посадили його в відкритий ґрунт. А це попросили знайомі також трошки огірочків, і ми для них посадили, щоб і в них вони росли. Обов'язково, дивіться, обов'язково, якщо ви вирощуєте розсаду або будь-яку культуру, вам потрібно її оглядати кожного дня. Для чого? Для чого це робиться? Оглядаємо нашу культуру кожного дня, щоб в разі побачення якогось захворювання або враження шкідником нашої рослини ми негайно могли зреагувати і внести препарат, щоб запобігти подальшому розпространенню, так сказати, шкідників або хвороб. Відразу убрали і все. І так, полив уже запустили, поливаємо. Шаг у нас 10 сантиметрів, можете бачити. Отак відбувається полив. Уже 8 годин вечора. Тому така красота. Андрюха бризкав у нас кукурузочку. Бачите, робота кипить. Кому було цікаво, ви були на каналі Шалена Батьківщина. Далі буде більше, більше корисної інформації. Обов'язково підпишіться на мій Tik-tok Кочевник. Все буде Україна, далі буде більше.